Шапки не знімати. Хоча до України і прийшло незначне потепління, і місцями термометри показують плюс десять, зима є зимою. І захворіти зараз простіше простого. Синоптики розповіли, що вісімнадцятого грудня над нашою країною переважатиме тепла повітряна маса. Однак вже до кінця тижня ситуація зміниться. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Грудень перетнув свій екватор і щодня дивує українців різною погодою. То засніжить, то задощить, то зовсім все замерзне, і дорога перетворюється на лід. вісімнадцятого грудня в Україні повітря стане свіжим, хоча все одно ще переважатиме тепла повітряна маса. Протягом дня очікується плюс два, плюс шість градусів на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, Полтавщині нуль, плюс три градуси. У західних областях та у південній частині плюс п'ять, плюс десять градусів. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко.
Вітер залишатиметься північно-західним, рвучким, проте на заході, півночі та в центрі почне потроху слабшати. А ось у східній частині України та на півдні ще місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Карта прогнозу – вітру внизу. Шапки не знімайте, хоч і ніби тепліше, проте лежати на Різдво вдома з червоним носом, роздратованим горлом і сумними очима не варто.
У східних областях та на Сумщині імовірний невеликий мокрий сніг, на заході пройдуть незначні періодичні дощі. Нарешті території України опадів не очікується. У Києві в середу буде без опадів, північно-західний вітер ще поривчастий, некомфортний. Трохи знизиться температура повітря, вночі нуль плюс два, вдень у столиці плюс два, плюс чотири градуси. А наприкінці цього тижня погода буде такою.
дев'ятнадцятого-двадцятого грудня знову потеплішає, а ось двадцятого-двадцять першого грудня почне температура повітря знижуватися. Аж до Різдва в Україні ніяких особливих морозів не передбачається. І добре.
Поки що ми маємо зимовий період з коливаннями та епізодичними проявами морозу. Перед вихідними до нашої країни прийде новий атмосферний фронт, але він буде малоактивний. Про це в коментарі «Погоди УНІАН» розповіла Наталія Птуха, речниця Українського гідрометеорологічного центру.
У нас зараз якраз процеси з північного заходу, тому у нас надходять звідти й атмосферний фронт і досить потужний градієнт. Перепад тиску, скажімо так, великий. Тому що з боку Скандинавії у нас поле зниженого тиску, і це в його системі атмосферний фронт, який проходить через нас. А в той же час над Європою у нас поле підвищеного тиску і, відповідно, є цей градієнт.
За словами Птухи, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня вже посилиться поле високого тиску із заходу. Відповідно, буде без істотних опадів в більшості регіонів. Лише на сході та північному сході країни можуть бути невеликий дощ та мокрий сніг.
Температура в ці дні також в нас вночі від плюс чотирьох до мінус трьох. дев'ятнадцятого грудня хіба що вночі на лівобережжі подекуди може бути до мінус семи, за рахунок того, що будуть прояснення.
Це,
У п'ятницю двадцятого грудня на Україну чекає черговий атмосферний фронт, який прийде з північного заходу, але він малоактивний.
це спричинить те, що на вихідних трішечки температурний фон може знизитись.
Тим часом метеоролог Ігор Кибальчич додав, що цього року погода в грудні в Україні очікується мінливою. Морози змінюватимуться відлигами, а сніг часто переходитиме в дощ.
Це призведе до різких коливань температури, поривчастого вітру та значних опадів у вигляді мокрого снігу й дощу.
У цей період, за його даними, температура повітря перевищить норму приблизно на два-шість градусів, а потім значно похолоднішає.
Після двадцятого грудня прогнозується надходження холодного арктичного повітря із північного заходу, що спричинить похолодання. Однак його сила і тривалість поки що залишаються невизначеними.
Загалом, за його даними, грудень цього року буде класичним перехідним періодом від осені до зими. Однак на півдні та у Криму зимові умови настануть не повною мірою, оскільки середня температура тут буде вищою за нуль градусів.
Попри це, протягом місяця можливі короткочасні періоди морозної погоди. На решті території країни середньомісячна температура очікується в межах від мінус одного до мінус чотирьох градусів Цельсія, а у високогірних районах Карпат місцями до мінус п'яти, мінус семи градусів, що відповідає багаторічним нормам.
Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні є січень. Середня температура цього року у січні коливатиметься на рівні мінус п'яти градусів. Найтепліше буде тридцять першого січня з температурою плюс сім градусів. Найхолоднішим днем буде двадцять п'яте січня, от тоді вдарить морози до мінус вісімнадцяти. Проте снігопадів можна не чекати. Синоптики кажуть, що опадів у січні також буде небагато. В основному їх варто чекати у період з восьмого по двадцять четверте січня. А ось лютий вже буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля градусів. І якщо грудень навпаки буде теплішим, ніж минулого року, майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий дві тисячі двадцять четвертий на чотири градуси. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною – плюс один, мінус два градуси і вище. А на північному сході до мінус трьох, мінус чотирьох градусів і нижче. Опади очікуються, але їх буде небагато. Загалом погода в Україні цієї зими може бути кардинально іншою, ніж минулого зимового періоду. Українці слід очікувати на морози до мінус двадцяти градусів та хуртовини. Про це розповів народний синоптик Станіслав Щедрін в інтерв'ю для Главреда і повідомив, чи варто очікувати погодних аномалій у грудні.
Аномалій у грудні точно чекати не варто. Перша половина грудня буде в межах своєї температурної норми. В регіонах України очікується від мінус трьох до мінус п'яти в нічний час, у денний час від мінус двох до плюс трьох. Будуть плюсові температури в Україні у першій декаді, на сильні морози точно очікувати не слід. Морози можливі ближче до третьої декади грудня. Це можуть бути мінус десять градусів уночі. Також слід очікувати на денний мінус, в деяких регіонах буде до мінус семи.
За словами Щедріна, цьогоріч Різдво та Новий рік ми будемо зустрічати з невеликим морозом. Вдень буде приблизно мінус п'ять градусів. Така погода спостерігатиметься по всій країні, крім півдня. А ще синоптик розповів, що в січні варто очікувати хуртовини.
Цей період може початися одразу після Нового року з першого по сьоме січня. В грудні не варто очікувати на сильні хуртовини, але сніг буде.
А от сильних морозів, за словами синоптика, варто очікувати у другій половині січня.
У першій половині зими і до середини січня аномалії не прогнозуються, але вже з п'ятнадцятого січня і ближче до двадцятих чисел слід очікувати на сильне зниження температури. Вночі температура може знизитися до мінус двадцяти градусів.
Взимку важливим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Варто дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
На минуле Різдво та Новий рік в Україні не було сильних морозів і снігопадів. Переважала плюсова температура. Вдень подекуди навіть була вищою за плюс десять градусів. Цього року, кажуть синоптики, ситуація сильно не відрізнятиметься. У східних регіонах нашої країни тридцять першого грудня буде тепла погода, не нижче мінус двох градусів у нічний час. У центрі України новорічна ніч буде вологою, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Жителів Західної України ближче до новорічних свят зима радуватиме більш міцними морозами, а також новими порціями снігу. Для південних регіонів країни прогноз погоди на новий рік обіцяє тихі та спокійні дні без морозу. У Києві новорічну ніч прогнозують теплою і дощовою. А яка погода за вікном у вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.